Завдання НМТ. Часткове окиснення пропанолу. Пам'ятаємо, що пропанол – це спирт, який має формулу C3H7OH. Під час часткового окиснення утворюється у нас альдегід. Характерною особливістю альдегідів є функціональна група COH. Тому правильний варіант відповіді у нас буде Б. Наступне гідрування пропену. Пам'ятаємо, що пропен – це у нас алкен. При взаємодії з H2 це буде називатися гідрування, і ми з алкенів переходимо до алканів. Тому правильний варіант відповіді В. І останнє ізомеризація бутану. Пам'ятаємо, що бутан – це 4H10, наш алкан. Під час ізомеризації відщеплюється в, наприклад, ось тут в друге положення наш радикальчик, і ми утворюємо ось такий у нас ізомер. Тому правильний варіант Г.